Перша частина сьогоднішнього заходу буде присвячена підписанню меморандуму між Червоним Хрестом і навчально-методичним центром. Мета такого меморандуму – це є об'єднання зусиль в проведенні спільних заходів, направлених на доведення до всіх категорій населення безпекової інформації. І друга частина сьогодні – участь в тренінгу, який має на меті навчити наших працівників прийомам і методам надання першої психологічної допомоги на місці надзвичайних ситуацій.
Це розвантажувальні зустрічі, які планувалися, і вони орієнтовані на те, щоб працівники вашої служби мали можливість відволіктися, переорієнтувати свою увагу, перестати зациклюватися на якихось питаннях, які виснажують, обтяжують, а таких точно багато, враховуючи сферу діяльності, враховуючи взагалі ті обставини, в яких ми проживаємо зараз. Певно, можете дати відповідь. Якщо десь є сумніви,
Вже я.
що відноситься до надання першої психологічної допомоги.